Привіт всім! І сьогодні я буду знімати обзор на моє метро, то що стоїть станція, метро станція Голосіївська. Дивіться. Зараз я покажу, що у мене там. Я це строїв з моїм другом. Зараз я покажу мій кабінет. Тут я поставив такі картиночки. Зараз покажу свій кабінет. Ось мій кабінет, зараз я вам всім покажу, і буде друга серія, бо все я показувати в цій серії не буду. Ось тут, тут, і оце моєго друга кабінет. Всім пока! І а, і а, і а, і а. Я втомився, якщо чесно, знімати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. І дан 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 дан. І ще отак я вмію. Я їм яблуко, ну картинку точніше. Ладно, всім пока, підписуйтесь на канал і ставте лайки. Всім пока!